Внаслідок сильних проливних дощів, які вже в третю добу не вщухають на Івано-Франківщині, виникла загрозлива ситуація із підтопленням житлових будинків та присадибних ділянок в обласному центрі та довколишніх населених пунктах. Впродовж минулої доби пожежно-рятувальним підрозділам міста довелося неодноразово виїжджати для надання допомоги людям.
Впродовж минулої ночі бійці МНС за допомогою спеціальної техніки відкачували воду з підвальних приміщень житлових будинків по вулиці Кардинала Любачівського. Мешканці, котрі звернулися за допомогою до рятувальників, кажуть, що причиною затоплення їх помешкань в першу чергу є недостатня пропускна спроможність дощових колекторів, які під час зливи перевантажені.
Завдяки МЧС, рятувальникам, які дійсно, виконуючи невластиву їм функцію, викачали вчора, попередили затікання води в приміщення, а сьогодні знову вже критично, вже вода під підлогою, не дивлячись на це, вночі до водоканалу, хоч і дозвонилися, до чергового міськвиконкому так само дозвонилися. Люди, які абсолютно не відповідають, по-перше, хамлять, не виконують свої обов'язки для того, щоб підключитись, допомогти. От. Ми знайшли тільки через МЧС, які прийшли і викачали, і допомогли нам врятувати ситуацію. Інакше до завтра вода по коліна була у воді, тому що із всього мікрорайону вода стікає і залишається в нашому будинку, в нашому господарстві.
Допомога рятувальників з відкачування води з підвальних приміщень житлових будинків та територій присадибних ділянок знадобилася також мешканцям Угринова Тисменицького району та Угорників Івано-Франківської міськради.